Хочу слідуючу тезу виставити. Але спочатку хочу поздоровити всіх з святом Рівнодення. Сьогодні у нас двадцять перше червня. Останній день, коли впливає Оріон. З шостого по двадцять перше, в ніч двадцять першого на двадцять друге. От якраз зараз двадцять перше. За спиною острів Кодачок, ну і у хвісті, де знаходився тринадцятий зірковий храм, де сім тисяч п'ятсот тридцять один рік тому чи тридцять років тому було сотворення миру. Започаткований той календар. Сьогодні цікаво було, тому що практично що озвучувати, ну, я не знав. Тому що ви бачили, що я виставив анонс, де поставив теза три крапки, і місію не можна виконати. Що далі? <clears throat> Просто я перебирав, що вимрівали пращури, і фактично, що я то реалізував, що не реалізував. Ну, і згадав слова ще бабусі, коли я запитав, а що буде, якщо не реалізую, ну, ціль мого втілення. Вона каже, буде стерта твоя душа. Ну і фактично моя, і моїх дітей, ну і фактично буде присічений повністю рід. Тому що коли стирається душа, яка складається з кластерів, ну, практично досвіду роду. Ну, наприклад, якщо так складала якби мою душу, умовно, там п'ять тисяч років, от за п'ять тисяч років народжувались там тисячі моїх пращурів. І от кожний кластер відносився до якогось мого пращура. І ці кластери склалися в мені, я маю потенційний досвід оцих тисячі своїх пращурів за п'ять тисяч років. Фактично мої потенційні можливості такі, як у всього роду. І так практично у всіх вас. Багато зараз якраз таких, ну, як тих, що називали невмираками. Ну, там я виставляв, що в Україні була легенда, коли прийде час і нікому буде стати ні за землю нашу, ні за віру, ні за Бога нашого, з могил піднімуться невмираки, воїни меча й духа. От багато з вас якраз є оці невмираки, де складені, ваша душа складається з кластерів усіх ваших пращурів. І потенційно ви можете дуже багато що зробити. Але проблема в тому, що Планувалося все системи добро і зло. Відповідно, ну, не могли пращури закласти щось інше, бо вони іншої системи не знали. Тому бабуся мене попереджала, що ти дивися, тому що буде щось таке, про що пращури не знають, і я не знаю цього. Вже будеш дивитися по ситуації. Да, мені там технології попередавали, як відбувалося і започатковання гілок роду. І там я в своїх відео виставляв, що там через, я вже не пам'ятаю, через шістнадцять мільйонів нащадків треба коригувати Д Н К, тому що виродження йде. А це практично знову ж ну, повертання до того стану, коли був започаткований рід. Ну, якщо рід започаткований був від однієї пари, фактично знову весь рід зводився до пари, і вони коригували. Там треба було, щоб душі приходили, ну, більше вже ті, які рід закладав, ну, тому подібне. Але це вже використовувалося. Тому закладати цю схему було безглуздо. Відповідно, я цього не закладав. Тому що люди почали б тоді, якби це було прописано на матриці, вони почали б це повторювати, ну і привело б до того самого колапсу. Що таке взагалі-то матриця? Це штучний інтелект, побудований нашими пращурами за якусь кількість тисяч років. І от зараз завдання практично зламати цю стару матрицю в системі добро і зло, побудованої пращурами, а створити нову на інших зовсім засадах. Ну і практично, коли дійшло два роки тому, я зупинився, тому що зрозумів, що ці всі схеми, що мені в спадщину дісталися від пращурів, а вони не потрібні. Ну, наприклад, схема поєднання світів. Те, що використовувалось валькіріями і Одіном. Ну, от уявіть собі зірка десяти світів. Ну, або в площині це восьмикутна зірка. Це дві пірамідки, яка одна пронизує іншу. Один напрямок, перший, звідки прийшли, і дев'ять напрямків – це напрямки еволюції. Один із них щільний, щільноматеріальний, а вісім з них віртуальні. Але там іде розвиток, який теж доступний потім для коригування еволюційного процесу. Відповідно, це не вісім непроявлених світів. Чому кажуть, що світ мертвий, він неоднорідний? Да, тому що це непроявлені світи. Що їх об'єднує, проявлене, непроявлене? Те саме наявність системи душевної, програмної і наявність мікрофлорної системи. Різниця в тому, що в нашому світі мікрофлора щільно матеріальна, а в тих восьми непроявлених світах вона якби голографічна, вона має різну щільність. Але можна вивести, як розширити діапазон, щоб людина могла сприймати всі дев'ять діапазонів. І тоді практично можна йти спілкування, навіть фізичне взаємодія, ви будете відчувати тих людей, які знаходяться в стану непроявленому, у світі мертвих. Да, тоді робилося, ну, якщо ми міфи згадаєте, що виходить одна жінка, яка поєднувала в собі стани всіх восьми і свій дев'ятий стан Валькірії, вона могла народити дитину. Фактично цей досвід від дев'яти жінок, точніше взаємодії їх з Одіном, був прописаний на цю дев'яту Валькірію, і вона народила дитину, щоб цей досвід тиражувати. Да, ці схеми всі були, вони всі працювали. Але знову ж повторення не можна повторювати. Потрібно бути щось нове. І от практично два роки тому я зупинив якби розвиток програм. Я перевірив, воно все спрацьовує через щільну систему колективного розуму, через мікрофлорну. Це практично пряма взаємодія з колективним розумом. Через стани можна було підключатися і впливати, ну якби вести діалоги з колективним розумом. Але далі воно не пускало. Було щось таке, що я тоді ще не зрозумів. Ну от на розуміння вже два роки пішло. Але потихеньку починаю розуміти. І от недавно перебираючи по етапам своє життя, ну, якби дивився, до чого призвело ті дії, які я робив. Ну, чи щось виконував, чи щось не виконував. Да, дуже цікава залежність вийшла. І в кінці кінців я все-таки дійшов до того, що мене чекає. І за того, що я не виконав те, що планували пращури, у мене чекає анігіляція моєї душі. Ну, перше, звісно, як зразу воно якось не дуже. А що ж може бути далі? Що я там я нос такий виставив. А що далі? Да, місію я не виконав. По відродженню родів, те, що закладали, це я не став робити. Тому що не можна було повторюватися. А от зараз починає відкриватися, що далі. Ну, от сьогодні дуже вдало вийшло, що тут напроти острова пісень поспівали. Ну, більшість пісень це були українські, і було пару російських.
Тому що Висоцького. Тому що треба було підв'язати ті роди, які втратили мову, ну ті, що в Росії. І фактично ніхто заздалегідь не домовлявся. Получається, всі були на своїх відчуттях. І той, хто співав, він відчув, точніше його батько був поряд, він відчув, що треба їх заспівати. Тому що треба було створити фон, щоб оці програми анігіляція душі і розпад родів, щоб були доступні і рускоязикам, ну, точніше, рускодумаючим. І от воно відбулося. Получається, коли ти відчуваєш, що потрібно Всевишньому, воно все складається. І ніяких питань не було, воно само прийшло. І от започаткувались, виходить, дуже серйозні потоки, на яких були ці програми загружені. Ну, ми не знімали те, що відбувалося на воді, але фактично спочатку воно вийшло в зеркало. Момент, коли приходили думки по анігіляції душ, з'являлися хвилі, потім знову дзеркало ставало. Коли думка прийшла, що це ж роди руйнуються, там зграя птичок почала літати. З одного боку показало, що це кластери роз'єдналися, представники роду роз'єдналися, але все рівно вони тримаються якби в одній зграї. От там початку війни почали від такі речі відбуватися, ну, незрозумілі. Чому рашисти почали обстрілювати кладовища? А тому, що вони порушили цю систему родову. Ну, от раніше там пращури десь там поховані, там поховані, і вона була систематизована. А тут вони, виходить, вивільнили ті душі, різні душі з різних кладовищ. Фактично, якраз на руйнацію оцих гілок роду, які створювалися більшою частиною, ну вони створювалися всі в системі добро-зло, для знищення собі подібних. Якщо раніше, да, це призводило, там в цих відео казав, що якщо прийшли сюди представники твого роду, ну, фактично ті, що в Росії, це представники наших родів, що вони прийшли на нашу землю, то це вже все йде присічення роду. Але все ж так, колись воно там, ця людина не усвідомлює. А може воно й нормально, а може я народжу дитину. Ой, а в мене діти є, а то що безплідні внуки будуть. Та це я, я не вірю в це. А тут воно пішло дуже цікаво. Чесно кажучи, я сам був шокований, як грамотно працює Всевишній. Що фактично руйнація системи оцієї родів гілок, вона призводить до того, що не треба чекати, Коли там хтось народиться. Уже ті, що народжені, фактично, якщо розпадається гілка роду, розпадаються і душі всіх представників, які народжені. Відповідно, не так важливо. Вже хтось народився, хтось юний, хтось зовсім маленький. Але всі вони вже втрачають, їхні душі розпадаються, вони втрачають мотивацію для життя. Ну, якщо дитина там у неї щось зміниться для програмування, то в всякому випадку створюються умови, що їхні батьки і дідусі, і бабусі починають розуміти, що їхнє нерозуміння призвело до того, що дійсно йде присічення роду. Причому не те, що колись, а те, що вже народилося, і те помирає. Ну і тут вже замисляться. Тут це саме таке важливе. Так що не знаю, якщо почне доходити до людей, що відбувається, ну, в всякому випадку, я думаю, буде не до війни. І не до різних мотивацій тваринного типу. Так що сьогодні дуже серйозний день. І дуже серйозно схема була прописання, я ж кажу, що на фоні пісні, як острів себе вів, як фактично думки проявлялися. Ну, до цього моменту я не міг це якби зібрати докупи. Ну, анігіляція душі там зрозуміло. А от що далі? А от далі, виходить, фактично не хтось буде прописувати програму життя, а саме люди повинні прописати собі, фактично створити свою особисту душу. Не мати проекцію від колективної душі, як це було. І зародок душі, який досконалюється, але якщо втрачається Wi-Fi, така душа довго в тілі не може знаходитися, тому що вона відірвана від колективної творчості, колективної душі. А тут, виходить, індивідуальна душа, яка вже буде мати зв'язок більшою частиною через щільну матеріальну частину, через мікрофлору. Так що тут, з одного боку, на цей момент більшість людей вважали, що головне – це програма, душа, а не залізо, тіло. То зараз, виходить, і те, і те стає важливим. Тому що без тіла щільної мікрофлори неможливо буде віртуально мати. Тому що душа може знаходитися в чомусь. Візьміть комп'ютерну програму без комп'ютера. Що вона? Нічого, пусто. Бо вона повинна спонукати на щось, мотивувати. А якщо вона не в тілі? Тут, виходить, вже створюється зразу душа в тілі, і буде відбуватися і мотивація, яка вже узгоджується з тілом. Не те, що там якийсь пращур подумав, намріяв, воно тобі в голову б'є, щось робить, а ти розумієш, що це дурь, але ти ж розумієш, що пращур по-іншому не міг. І воно починає тебе бити, тому що Матриця то створена, це штучний інтелект вже ж тисяч поколінь. Це ж Господь Бог. Як же можна піти проти Господа? Ну і довбає. Хто витримає, хто не витримає, здається, і починає жити тваринними мотиваторами. Ну, фактично, зараз буде оцей перехід від загальної душі, проекції колективної душі, до індивідуальної, яка вже буде формуватися в щільному тілу. Відповідно, і ті люди, які зрозуміють, що їхні душі оці розпадаються, у них повинна з'явитися мотивація жити далі. Вони почнуть усвідомлювати, що життя це оце одне і є. Якщо коли була душа кластерів, то виникали такі, та мало, я знову втілюся, ну не вийшло в цьому житті, в слідучому житті мені повезе. І там вимріяли, от зараз я помираю, от там не вдалося мені з коханим жити. Ну, в слідучому житті, от вдвох мріють, щоб разом народитися, а воно все рівно не виходить. Тому що це все рівно приходять інші люди. Це вже не ви. По свідомості це не ви. Ви один раз народжуєтесь. І от зараз, виходить, якщо прийде усвідомлення, не так важливо. Тут чоловік був більше вісімдесяти років. І він згадав, що йому треба ще до стоматолога піти. Він же думав за зуби вісімдесят з гаком років. Він війну застав. Та він ще не розуміє, що відбувається в світі. Але в нього, виходить, виникає така мотивація. І фактично ті, хто будуть усвідомлювати, що це їхнє життя, кому живе, оце і все. Іншого нічого не буде. От думайте, що ви будете робити далі, яка мотивація. Тому що ваша фізична смерть – це все. Це смерть і вашої душі, так би мовити. Вона вже більш нікуди не перейде. Ну, зрозуміло, тут піде продовження життя людей. Фактично піде схема, та, що вже колись була, коли люди жили там по триста, по тисячу років. Ну, які там вже деталі, я не знаю. Просто якщо в тебе єдине життя, ти його починаєш цінувати. Відповідно, будеш шукати мотивацію, ну, для чого тобі жити. Ну, ті, що зможуть знайти, залишаться, то не зможуть, ну, то вже їхні проблеми. Я з цим стикався, коли ще з атошниками в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році, що дійсно була проблема, що вони не знали, як їм жити, бо настрій був, що вони загинуть, вони не загинули, ну і все, вони, як неприкаяні, ну, мінімум рік бовталися. Ну, а більшість так і залишилась, то Конопельку курили, то там пиячили. Ну, фактично, так і не змогли себе знайти. Так що дуже серйозний зараз буде відбір. Ну, мабуть, і достатньо. Зрозуміло, що мої гіпотези не всім сподобаються. Тому що що таке руйнація вічної душі? Що таке руйнація родів? Я не знаю, скільки залишиться. Може, одна біла раса залишиться. Може, залишиться там кілька родів, не знаю. Поки ця інформація не прийшла. Ну, це руйнація фактично всіх гілок, вона, бо нема потреби вже. Система добра і зла себе віджила. Треба, виходить, формувати нову матрицю і жити вже по іншим закону. По закону природної раціональності. Ну, послухайте мою цю гіпотезу. Багато з вас не погодиться, але просто замислиться. Ну і будете дивитися, що буде відбуватися. Я думаю, воно не буде довго тягтися. Ситуація погіршується. Відповідно, ті, хто не вмираки, воїни меча і духа, вони повинні відчути руйнацію, анігіляцію їхньої душі і починати щось робити. На те вони і не вмираки, воїни меча і духа. Ну, а останні вже підтягнуться, бо фактично це буде перепрограмування матриці вже на нові вже закони природні. Відповідно, вже там іншим буде підказка, що їм робити, і неважливо може буде усвідомлювання. Вони вже будуть рухатися, чути Бога в серці, ну, як було, чи Господа там, що матриця — це Господ, мікрофлора Всевишній, ну, то вже куди що причепиш. Ну, взагалі-то Всевишній він породжує щільно матеріальне і нещільно матеріальне. Так що розділити на частини, ну, щільно матеріальне більш важливо, бо в ньому проявляється віртуальне. А точніше, повинен бути баланс. Щільно матеріальне повинно бути в балансі з віртуальним. Тіло повинно бути в балансі з душою. Ну, а тим більше ця нова душа, це вже продукт дещо інший. Тут нема вже посередника, так би мовити, матриці чи колективної душі. Тут іде пряме, пряма взаємодія з ефіром Всевишнім. Так що тут це може бути по-іншому. Ну, пробуйте замислитися. Мабуть, і достатньо. І ще раз святом сьогодні, рівнодення. І подивіться там за спиною на кодачок. Погода, ви бачите, які хоч обіцяли нам сьогодні зливу. Ну, може, злива буде, але поки все завмерло. Дніпро спокійний, тільки ряб пробігає, показує, як іде усвідомлення у людей. Достатньо.